Друзі, всім привіт! Ви на каналі Пані Маргарита. Спочатку покажу вам цю посилочку, а потім другу. Так, це посилка від, від Солодкі Грона з міста Полтава. Від Гагіна Юлія Анатолівна. Це дружина посилала. Так, будемо розпаковувати. В такому тобусі цікавому, бачите, твердий такий, ось підложка, щоб як машину ложить, не каталось по машині. І тут уже відкрили і будемо виймати. Дивіться на ці саджанці. Я замовляла в них три саджанця. Ага, ці здорові, а це маленький. О, дивіться, які длиннючі, нічого собі. Так, тубус поки відложили. Отак цей гарно запакований. Так, зараз хвилинку я відкрию. Професійно на совість, бо людина платила кошти.
Не маленький.
Ого! Тирсі ось, бачите, запаковано шикарно. Корні шикарні. А, тут ось зв'язано ще.
Акуратно.
Так, а це щось окремо.
Тут чубуки якісь.
Ага.
Так, подожди, три ж должно бути.
А да, а що два?
Розібрались з чубуками.
Так, розібрались, як, як замовляли, оказалося, що два саджанці і чубук і риска, але положили аж три чубука, ось, бачите, і риску.
Замовляли.
Буду вирощувати на саджанець.
А, все. І риска.
Так, і дивимося саджанці.
Шикарний.
Шикарнючі, да? Коріння самошедше. <laughs>
Це як же його викопати треба було?
Ага. Трошки підріжемо. Ну, тут і считати не буду, правда? <laughs>
Візьми перед цю названня я наверх перетягни, бо там вже ж закопуватися буде.
Хорошо, перетягну. Так, ось, ось, значить, Чорнобаївка.
Ну зразу тут перетягни.
А це манго кишмиш. Це, мабуть, теж кишмиш. Ну, я ще не в курсі, все я ще навчуся і буду знати. Так що підемо садити.
Чергову посилку саджанців винограду від Нежни Папи Аліни Сергіївни. Зараз подивимося. Вінницька область, Немирів. Так. Чоловік уже розкрив коробку, щоб було легше діставати. От такі саджанці. Так вони замотані. Так. Коріння закручене. Зараз розкручу. Три саджанця. Так. Такі корінчики. Саджанець.
З другої сторони.
Байконур. Так. Скільки вічків тут? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять вічків. Так, і такий корінь. Саджанець. Далі з таким, ну, ви, з таким корінчиком це що у нас? Шелковічний, ну, шовковиця. Стільки вічок, один же руки попачкала, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім. І корінь такий, щоб не обідить, не можу підібрати другого слова, чаморошний, я б сказала.
Слабенько.
Такий чаморошний, дивіться, який тонесенький. Тонесенький, тонесенький пагін. А це дніпровський сувенір, ось, бачите. Теж такий корінчик слабенький. І скільки тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну, поки з них люди виростуть, то це буде довго і нудно, мені здається. Теж такий тоненький, бачите, пагін. Ну нічого, удобрим посадим, надію, що виросте. Коріння таке ніяке. Здається мені, що триста гривень воно й не коштує. От такі саджанці у Нижне Папи Аліни Сергіївни. Слабенькі, слабенькі дуже саджанці. Так що, друзі, що я хочу сказати? Робіть виводи.
Уважно замовляйте.
Да, уважно замовляйте і замовляйте у провірених, тому що, значить, що я хочу сказати, е, ниже папи, вони гарний виноград показують у своєму відео, шикарні грона, а саджанці прислали, ви самі бачили, які. А тут е, люди, звичайно, професіонали, займаються професіональним вирощуванням винограду.
Вирощування
Так що дякую їм велике.
саджанців.
Будемо садовити, хай приймаються, хай ростуть, нехай родять і нас радують. А з цих чубучків я вирощу саджанці, посажу і ще з кимсь поділюся. Бо я вже вирощувала ото свій там перший виноград, і в мене гарно вийшли, посадили, і зараз ростуть уже цей рік, давали перші сигнальні грона маленькі. Я храню оці чубуки, як хтось мене пригощає, чи там я ще замовила по інтернету, вологий пісок у погреб, і вологий пісок отак до майже до половини навскоса встромлюю. Не мокрий пісок такий, щоб аж плавали, а вологий. Полить пісок, занести в погреб, щоб він там постояв, і потім чубуки туди засовую. Так уже я пробувала, і все гарно вийшло. Наприклад, із десяти чубуків, як я посадила на пророщування, щоб коріння пустили, в мене вісім чубуків виросло. І вісім було саджанців. Так що, друзі, всім доброго здоров'я, добра й миру. І не забувайте ставити вподобайки, підписуватися і писати коментарі.